Ось в цьому лісі завтра будуть проходити змагання зі спортивного орієнтування "Яревищенська осінь 2014". Зараз будемо готувати місцевість до проведення змагань. Ось так ми готуємо місцевість і розвішуємо КП. Це КП номер 71. 71. 71. На карті позначено буде, що це КП розміщено на відкритій лісовій місцевості, відкритому лісовому проході. Ну, а під деревом буде лежати мішечок із різнокольоровими квадратиками. Їх буде всіх 9, і всі вони будуть під номером 71. 71. Завтра ті учасники, які будуть бігти по трійці, кожен матиме свій колір і будуть шукати. От комусь і попаде КП номер 71, наприклад, зеленого кольору. Він підбіжить до цього дерева, забере свій квадратик зеленого кольору з номером 71 і побіжить шукати інші КП, які знаходяться теж у цьому лісі, біля боліт, біля одиноких дерев, біля мурашників, біля кар'єрів, біля полів, біля річки Прип'ять, біля будівель. Що ж, ось так ми підготували, розвісили всі 20 КП і будемо чекати завтра.
Добре.
Та ні.
Що ж, дозвольте спочатку всіх вас привітати із сьогоднішнім святом, спортивним орієнтуванням. Це вже стало для нас традицією проводити змагання зі спортивного орієнтування. Пам'ятаєте, що минулого року, минулого навчального року, а цього року була весна 2014, цього року осінь 2014, плануємо і весну 2015. Підготовка до районних змагань «Золота осінь» і «Весняні стежки». <clears throat> Зараз ми вам роздамо карти. Спочатку розкажемо, хто з ким біжить.
Я з Білицьким ся
По чотирьох. Будете бігати по чотирьох. Старша група буде шукати 5 КП, це 9-8 клас, а менша група 7, 6, 5 по 3 КП.
То не чесно.
Чесно.
По чотирьох.
Так, давайте ми вам зараз покажемо, які Ну, ми трошки не підготувалися, треба було б ще вам роздрукувати. На такому листочку тут буде написаний номер КП. Він буде в целофановому мішечку прив'язаний.
А якщо ми знайдемо старого? А так само буде на дереві. А якщо старого знайдемо КП?
Так само, чи на дереві, чи біля дерева.
А якщо старого?
Але старі в файлі, а нові в целофанових мішечках. Ось, далі. Біля кожного КП лежить ще один мішечок, малесенький, меншенький.
Отакий?
Отакий во.
І всякими тими бумажками.
І з квадратиками різнокольоровими. Ми вам на старті скажемо, який вам треба буде квадратик брати.
А на колір?
На колір.
А я забудуся. Ви дасте?
КП.
Мені.
На карті вас будуть писати КП.
Угу.
Якщо ми вам роздамо карту, ви можете там собі написати, що мій колір такий тут.
Ні, ви дасте. Я якщо ще пробіжу, покажу вам.
Де можна написати?
На тій карті, яку ми вам дасте. Ручки в кого є, зразу
Ручка є?
Напишете
підготуйте.
А можна двом те саме?
синій, не треба ручок, бо ще понаписують КП, номер КП. Ми вам дамо такі колір квадратиків. Який колір? От, ну знаєте, що мій колір зелений. І головне те, що там
То що, всі однакові кольори мають бути?
Так.
має бути на тому написаний номер КП, того, що ви можете з іншого схопити.
Квадратику написане ваше КП.
От, наприклад, в Сніжани на карті 21. Вона знайшла 21, швиденько взяла із мішечок, знайшла зелене і написано йому її КП,
Мішечок, який там буде лежати.
21. А
вкинула собі в мішечок
21.
якщо нема?
і побігла далі. Є.
Не переживайте. Скрізь буде.
А якщо нема того квадратика, то
Кожному там є такий
Є.
однакового кольору, але різні цифри мають бути.
квадратик. А вдруг хтось ходив по гриби за.
На карті намальоване і пісок, і дороги є, лісові, і поле є, і канава є.
А канава є то?
Канава просто чорним таким намальована. Ну, роздамо карти, ви побачите.
Дайте карту.
А якщо ще...
Добре.
Все, відходьте туди, відходьте всі туди.
Любу карту, стару.
Ай, ні, хай уже втрьох.
Там.
О,
Старт. На північ.
Так, вставайте отако.
Ото, аж ото що то?
то поле.
Так, назад
Старт, значить ми ось тут.
Все, сюди повертайтеся.
А ото що?
Дивимося.
А то фотографували, да?
То? Ото поле.
Дайте карту подивлюсь.
Вставайте всі туди, я повертай їх туди.
Галина Іванівна, то що мені, типа, туди бігти?
Там чекай.
Не знаю.
Компас,
Як будеш стартувати, дамо тобі компас, не переживай.
Все.
Мені червоне. Євген Вікторович, дивіться, а якщо мене тут, то що мені туди бігти?
Дячук.
А що ся карта
Ну то куди сюди?
Боже.
не? А де ваша хата?
Я додому хочу.
Де ваша хата?
Так.
Я Білицький Святослав.
Євген Вікторович.
А що ми всім по одному?
Увага!
Смайлик.
Руш!
Побігли, Сніжана, давай.
Удачі вам!
А ти що стоїш?
Там 41.
Не заблудітися.
Заблудітеся, не вертайте!
Дорогою наліво. Тут буде мостик.
Ну що, Богдане, важко було шукати?
Там є ще одне КП.
Мені легко біля канави попалось.
І далі, отут ще вправо повертаєш.
І знайшов.
Там в лісі також буде 86.
Молодець. В тебе який колір був?
Червоний.
Добре.
Давай на
То ти картою користувався. Важко було.
Ні. Тільки ото 97 чи яке там?
четверте.
94.
Що, зате нашу хату побачиш. 23.
Давай, давай, Євгене, записуй. Давай, давай.
Все.
<laughs> Молодець.
От дорога туди виходить, я поняв.
Таєш знов наліво. І там буде, біжиш до мостика, він аут приблизно буде.
Треба по дорогах.
77. Там буде 77 КП.
Важко було?
Ага.
Не вельми.
Далі біжиш.
Нате!
Давайте.
Перевіряйте. Все, походи, Артеме.
Ходи, ходи, не стій, ходи.
Ой, ой, я зараз задихнуся.
Що, Артеме, важко?
Ну, ой.
Дихай, дихай.
Але й мурашник великий там.
73.
Ширина така.
Важко було шукати.
74.
Да.
Карти не знаєте. Кажи. Всі знайшов!
О, всі знайшов! Всі знайшов!
Всі знайшов!
Всі знайшов?
Пиши, пиши час йому.
16:30. Ну, давай показуй.
Давай, давай, Євгене, записуй результати.
16:30. 16, ну, господи. 16:30.
Молодці.
Ходіть, ходіть.
78 було найважче.
А де воно було?
81.
Ну там за тими хатами по дорозі.
А то сніжани треба було 71.
Ну, тобі не треба було.
Ну, Сергію, що тобі допомогло так швидко знайти КП?
Мені 71 не треба, мені
Знаю.
Мабуть, те, що гриби збираєш добре, правда?
73, 57, 94.
Ну.
Ваша карта.
Одне він мені допомагав друг. Одне я йому.
57, 88, 8, добре.
Ну, добре, добре. Молодці.
Він мені 88, я йому 57.
Так, де то твої? Де твої?
Яке там?
Бігом, бігом, бігом до фінішу.
Двоє? 32.
Євгене.
Та все.
Короче, дивіться.
Туди, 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 туди.
Скоріш! Ой. Я зрозумів, що то за чорна полоска, а то через ту канаву.
57. Так. Юля, давай сюди.
Там.
А ти, Сергію, по карті?
Да. Одне шукав коло хат.
2, 71, 77, 45, добре.
Піднімай руки!
Єсть!
Я перший.
15:39.
Давай, давай.
Ходи, не стій, не сиди, ходи.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
Де мене води попити?
Все?
Так.
Я просто кажу, давай ходи до той баби, зайдемо води попити, там КП одна знайшла.
Ніка, я тебе люблю. А тут нема це. Тут як не буде, я хоч не вибрала.
Добре, добре. Ходіть, дівчата, не стійте.
Так, походіть.
Давай, ботик. Я тільки що теж прибігла.
Давай, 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 давай. Время.
15:41.
А скільки у мене?
Ну та старої пустки, як ви туди?
Давай.
Я не вам давав?
Ну,
Що?
Він давав вам карточку?
я не знайшов, якби я Славчиком не йшов, то геть не знайшов би її.
Карту давав, карту.
Ні, карточку. Бо в його дві, бо він...
По чому орієнтувався,
Да, давав, давав.
А, то добре.
Богдане?
Га?
Карти, компас.
85, 77.
По карті, по компасу. А, біжить. Євгене, наготуйся.
Славчик, давай!
Ой, душнота.
Давайте ще мага виграєш.
Ой, боже. Я сама остання, да? Ось сонечко
16:42.
Все, ми всей клас ми виграли. А ні.
Показуй свої.
Диви. Євген Вікторович, а
Ласінський.
Іван.
сварити не будете?
А воно кусається, знаєш?
Що?
Я знайшла восьме і хотіла дописати, але я ніде ручку не знайшла, чесно, там що воно досвариться восьме.
Давай.
Але я чесно не дописувала, що там воно досвариться.
Ну що, Слава, важко було, Слава?
8, 30.
Нормально.
Я йому і два і тих знайшов.
Ти ж ти знайшов третє, чи перше ні?
86.
Так, він малий.
Так? А де вони? У болоті одному.
Ти знайшов?
Ой, як там я гадюку з Богданом
Така
58.
бачив, чи щось таке.
Яке?
Скажи, Богдан.
ялиночка
42.
Я ще
маленька.
Так мелькнув.
геть до болота добіг. Болото чуть не провалився.
Чуєш, Бодь, бачив ту мусорку?
Ой, як ми по картинах лазили.
Я там бачив два акумулятора до мотоцикла.
Там а там.
О.
Да?
О, Бадюра, бідюра біжить з Ільйою. Євгене, січи.
Андрій, Максим,
Ілля
Сіки.
Максим, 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 Максим.
біжить.
Отак при.
Сіки, сіки, сіки.
А О!
Давай, давай, давай.
Ой, то йому далеко бігти.
Що я прибігла?
Все, Євген Вікторович, скільки там?
Геть там. А чия та хата там?
О, Леся, що ти мене позориш?
Знайшла Олеся, дальше.
Я лучше.
Валя теж.
Одна не знайшла. За тебе я самий перший.
Я більше не можу.
Ти теж?
Дихайте.
Ну. Я ще Славчикові допомагав.
16:48.
Олеся, знайшла, ні?
Да.
О.
Всі.
А ми гадюку бачили, знайшли.
Одна не знайшла. Одна не знайшла.
А яке ти не знайшла?
76. Коло канави десь.
Так, де ваші?
А де воно лежить?
О, ще стартують.
Я то поклала.
Я не ходив.
Де ваші листочки?
Ой, Олеся, біжи Максима доганяй там Славчика, вони якраз пішли, а вони недавно ще.
Ви мені сказали А он компас. Я все.
На.
А он компас.
Добре.
А ти сказала?
Перевіряй Валіни і Олесіни.
67, 88.
Дайте я до
67,
Славчик золотий.
Сніжани позвоню, де вона є.
88.
Чи то?
Ось те.
А 33.
Хто за 33?
Трьохцвітна, да?
35.
У мене 35.
Конечно.
Я за 40. Я вухо були?
А що, Білицький Павло всі знайшов?
Мушка ні, Я прибігла, а потім ви після мене.
Всі. Всі?
Я так дивилася, зелена.
Всі.
Один.
Якісь каплучки, цяточки, щось таке.
Ще карту свою дай.
О, третє далеко.
Аню, важко було.
І ще хтось 77 пакетика того де кольора.
Я йду воду. Славчик, ідеш?
Хтось я кудись його заніс, поки я його знайшла.
Ідеш?
То довго було.
Куди?
8.
Ходи води поп'ємо.
Куди?
95.
Ну що? Але третього добігла.
Зараз вже всі будуть.
Да, але й далеко.
Ще Сніжана прийде, в принципі, всі, Наташа Біліцька.
77, 67, 3.
Вже всі, все.
Все.
А що?
Да.
Олеся ще.
Та Олесі.
Якося готова там.
Вона Вася їй помогла. Давай, давай! Скоріш! Всі? Давай, давай! Заткнися, я вже і так не можу бігти. Всі?
Болото, правильно, да.
Скоріш, скоріш!
Давай, Євгене.
Все.
Важко Денисюк Максим було. Важко йому було, знайте всі.
Дихай, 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 Максиме.
А ну дай.
Знайшла.
Ні, а мали отої дороги вузькі, а
Давай, давай, давай.
А я знайшла.
ото рисочки буду.
58.
Галина Іванівна, але все одно ж,
Оу.
О, знайшла коло тієї хати.
я прибіг можна
Ходи!
Ходи!
який.
З Нікою.
Ну, ще ж ти во.
Ще Ілью.
Я не знайшла.
58,
Давай, давай.
Хата там. Яка там, блядь, один Павлік.
А, як? Павло. Скорій! Павло.
О,
Бач, де ми бігли тоді, я тобі казав, так прямо вернулася або коло поля геть.
Моє 58 було.
Скорій!
Твоє КП.
Все, все, ай, ану, скорій.
Це було.
Давай, хоть стрибай.
Євгене, Заєць, Валентин.
Видно.
Знайшов.
Да.
Опять.
Добре.
Добре.
Значить, зараз проведемо невеличку урочисту лінійку. Так? Ми в понеділок проводили змагання з спортивного орієнтування, які називалися Яревищенська осінь 2014. На урочищі Малково відбулися змагання в старшій і молодшій групі. За результатами хочу привітати переможців і подякувати їм за активну участь у роботі туристичного краєзнавчого гуртка, керівником якого є Постригач Євген Вікторович. І гурток працює місяць, але бачимо, вже є окремі результати. Проводимо цього року другі вже змагання. Тому дозвольте мені і від імені дирекції педагогічного колективу привітати переможців. Грамота вручається за зайняте перше місце в старшій групі змагання спортивного орієнтування Яревищенська осінь 2014 Карпук Діані. Грамота за зайняте перше місце змагання спортивного орієнтування вручається Дячуку Василю. Вітаю. І далі за зайняте третє місце старша група. Грамота вручається Моночинському Богдану. Така ж грамота у старшій групі вручається за третє місце Бідзюрі Сніжані.
Поздравляю. Так, це молодша група. Ага. Пропустили ми друге місце, так?
Ще пашкуда Анна в нас є.
За зайняте друге місце грамота вручається Білицькому Святославу.
Так і знав, каже.
Знав? Молодець. І Пашкуді Анні зайняте друге місце. Я думав, діти він вручив, бачите? Молодші групи переможцем є Ілюшенко Богдан. Вітаю. І Сех Ірина. Яка Ірина? Петрівна. У нас дві Ірини є. Так? За друге місце Сех Сергій. І Кручик Ніка. Вітаю. І третє місце в молодшій групі зайняла Кручик Юлія. Вітаю. І серед хлопців Білицький Павло. Вітаю. Вітаю переможці і надіюся, що в майбутньому ви отримаєте кращі результати.
Ще такі результати на змаганнях.
Дякуємо.